У минулому випуску я обіцяв ознайомити своїх глядачів із інформацією про те, яким чином приблизно наполовину виповнилося на початку серпня, тобто тиждень тому, найважливіше пророцтво Ванги, тобто пророцтво Ванги про Україну. І йдеться не про те пророцтво, про яке я розповідав ось у такому відео, але про широко відоме, про те, яке було опублікованим у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році москалями. Книга називається «Ванга. Провіщення і пророцтва», том четвертий, видавництво ТП. І як тепер виявилося, до цього пророцтва москалі додали лише одне єдине слово. Одне слово, яке є в російській мові, але якого немає ані в болгарській, ані в македонській. А як відомо, саме македонською мовою Ванга розмовляла все своє життя. А ще одне слово москалі переклали не зовсім точно. Це пророцтво в москальському варіанті звучить так. В краю підземних нір і рукотворних гір усе струсонеться, і через це багато що зруйнується на заході та підніметься на сході, і прийде стрілець, і буде стояти двадцять три роки, а все, що стояло двадцять три роки до цього, зітреться в порох. Буде клич, буде порох, буде пітьма, буде кролик, але все розвіється і вітром буде рознесено. Нагадаю, що клич, порох, кролик – це шкільні прізвиська Кличка, Порошенка та Яценюка. А також нагадаю, що усі геть думали, ніби той край, де ці підземні нори та рукотворні гори – це Донбас. І лише останніми днями виявилося, що це груба загальна помилка. Отож, по-перше, слова цілком аналогічного до лексеми «рукотворний» немає ні в болгарській, ані в македонській мовах. Відповідне слово перекладається македонською та болгарською мовою як «віштачкіте», тобто штучний, і мало б воно бути перекладеним російською мовою як «іскусственний», якби дійсно було в оригіналі. Також у цьому пророцтві легко простежується антитеза «опуститься на заході і підніметься на сході». Але слово «опуститься» тут із лихим наміром, очевидно, перекладене як «зруйнується», російською «рушиться».
Таким чином, в оригіналі це пророцтво мало б звучати так: «Возем'ята на подземні те дубки і планіте се ке се трясе, і от ова много ке падне на запад, і много ке се іздігне на істок». Тобто у перекладі української мови це має звучати так: у краю підземних нір та гір все затрясеться, і від цього багато опуститься на заході, і багато підніметься на сході. Отож тут йдеться про цілком природні гори, які редактор зробив штучними для їхнього ототожнення із копрами Донбасу. І також лексема, яка відповідає слову «опуститься», очевидно, із лихим наміром, перекладена тут словом «рухнет», що означає «обвалиться», «зруйнується». Отож це пророцтво наперед москалі намагалися пристосувати до запланованих ними подій на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому році, тобто через двадцять три роки після встановлення незалежності України. А тим часом ми тепер уже добре знаємо, що у дві тисячі чотирнадцятому ніщо на сході не піднялося і ніщо на заході не впало і не опустилося, і не обвалилося, і в Україні ніщо не було стертим у порошок. Та й ФСБшник Стрілков, якого вони готували на роль стрільця, уже через півроку втік із Донбасу до Москви, не добувши таким чином запланованого Кремлем терміну аж на двадцять два з половиною роки. І мало хто із нас усвідомлює, що третя частина цього пророцтва також ще не виповнилася, адже Клич, як і раніше, залишається міським головою Києва, Порох все ще залишається народним депутатом та очільником потужної партії «Європейська солідарність», а Кролик, як і раніше, очолює все ще існуючу політичну партію «Народний фронт». І ніяк не скажеш, щоб ці троє повністю зійшли із політичної арени, і все, що з ними пов'язане, розвіялося та вітром було рознесене. А до того ж в пророцтві Ванги про Україну ця частина про Кролика, Пороха та Клича стоїть останньою. Отож, перш ніж ці троє остаточно мають зійти із політичної арени, мало б усе струсонутися в Україні, де гори та підземні нори, а услід за цим до влади мав би прийти стрілець. Тобто спочатку має виповнитися перша та друга частина цього пророцтва, а потім вже й третя.
І, на мою думку, перша частина цього пророцтва наполовину виповнилася тридцятого липня цього року, а повністю виповнилася третього-четвертого серпня цього ж року. Нагадаю, що тридцятого липня на Камчатці був землетрус потужністю вісім цілих вісім десятих балів за шкалою Ріхтера. А внаслідок цього землетрусу у морі біля узбережжя Камчатки виникло цунамі, хвиля якого досягнула висоти вісімнадцять метрів, тобто тієї висоти, яку засоби масової інформації називають рекордною. Епіцентр цунамі неподалік від Петропавловська-Камчатського. Згасаюча хвиля цунамі висотою один метр тридцять сантиметрів докотилася аж до узбережжя Еквадору за дванадцять тисяч кілометрів від епіцентру. У Каліфорнії вона сягала понад один метр, і це не дивно, адже на початку швидкість хвилі сягала вісімсот кілометрів на годину. І це було не лише потужне, але й досить оригінальне цунамі. Як правило, цунамі поширюється від епіцентру більш-менш рівномірно, у вигляді кола. Саме так зображують наші засоби масової інформації це камчатське цунамі. Але факти свідчать про те, що цього разу хвиля цунамі рухалася переважно в одному напрямку – до американського континенту. Адже, як це ви бачите на скріні, у Японії хвиля цунамі не перевищувала півметра, тоді як відстань від Камчатки до Японії приблизно дорівнює тисячі кілометрів. Тобто це відстань у дванадцять разів менша за відстань від Камчатки до Еквадору. А водночас хвиля цунамі, яка докотилася до Еквадору, на вісімдесят сантиметрів вища, аніж та, що докотилася до Японії. У неділю третього серпня близько шостої ранку, за місцевим часом, на Камчатці унаслідок землетрусу прокинувся недіючий ще з п'ятнадцятого століття вулкан Крашеннікова. І стовп вулканічного попелу досягнув шести кілометрів у висоту. А якщо врахувати, що практично синхронно з виверженням цього вулкана піднялася рекордна хвиля цунамі біля берегів Камчатки, то можна дійти висновку, що багато що піднялося на Камчатці у ці дні липня та серпня.
І це тим більше, що діючий вулкан Ключевська сопка, найвищий на Камчатці, прокинувся під час землетрусу тридцятого липня і вже наступного дня після цунамі та виверження вулкану Крашеннікова, тобто четвертого серпня, вулкан Ключевська сопка також активізувався і тричі викинув рекордні клуби диму та попелу. Вони досягнули висоту восьми кілометрів над рівнем моря. А сьомого серпня викиди цього вулкану сягнули дев'яти з половиною кілометрів над рівнем моря, отож йому присвоїли червоний код авіаційної небезпеки. Пригадаймо, хвиля Камчатського цунамі докотилася аж до американського континенту, де й опустилася. Тобто піднялася вона на сході і опустилася на заході. Адже американський континент для Європи – це захід, а Камчатка для Європи – це схід. А позаяк тут усе збігається з пророцтвом, то вирішальне питання на предмет встановлення рівня вірогідності такої версії полягає в тому, чи можна вважати Камчатку краєм гір та підземних нір. І тут я вам запропонував би уважно прочитати ось цей скрін із публікації одного із популярних українських інтернет-видань, де написано таке. Загалом на Камчатці нараховується понад сто шістдесят вулканів, із яких близько тридцяти вважаються діючими. Якщо ми поглянемо на мапу Євразії, на якій оранжевими плямами позначені скупчення вулканів, то відразу ж переконаємося в тому, що південну частину Камчатки можна назвати краєм вулканів, адже у Євразії більше тільки на півдні Японії, але й там вони не сконцентровані так щільно, як на півдні Камчатки. І при цьому епіцентр землетрусу якраз проектується на верхню частину цього скупчення вулканів. Ось я подаю збільшений скрін, де чорною точкою позначений регіон, що охоплює як Петропавловськ-Камчатський, так і епіцентр землетрусу. Слова Ванги у краю підземних нір та гір все затрясеться, прямою мовою, позбавленою метафор, можна передати так: у краю вулканів усе затрясеться.
Чому ж вулкани Ванга називає підземними норами і горами? Не лише тому, що вулкани справді являють собою конусоподібні гори, але й тому, що всередині кожного вулкана є канал, яким піднімається магма до його кратера. А тепер пригадайте інформацію про камчатські вулкани. Понад сто тридцять вулканів на Камчатці є згаслими. Канали, якими колись піднімалася магма до жерла кожного із них, наразі залишаються порожніми. Отож ці вулканічні канали можна цілком впевнено назвати норами. І, мабуть, на планеті ніде немає такого тісного скупчення недіючих вулканів в одному місці, як це простежується в південній частині Камчатки, де тридцятого липня цього року дійсно усе тряслося. Опоненти можуть заперечити, вдаючись до такого аргументу, мовляв, де Камчатка і де Україна? До чого ж тут Камчатка, якщо стрілець прийде в Україні? А до того Камчатка, щоб ми орієнтувалися в часі, адже те, що відбувалося на Камчатці наприкінці липня та на початку серпня цього року, явище унікальне і, можливо, таке явище, яке себе ще повністю не вичерпало. А тим часом саме унікальні природні явища можуть бути помітним орієнтиром події, за умови, якщо вони відбуваються близько в часі до даної події. Це по-перше. А по-друге, дане пророцтво Ванги завдяки видимості своєї двозначності мало зіграти фатальну роль у своєму впливі на історію. Адже Путін, як я вже сказав про це, вважав, що мова йде про Донбас, а не про Камчатку. Адже вугільні шахти також можна назвати норами, а копри горами. І саме тому Путін запланував війну на Донбасі на дві тисячі чотирнадцятий рік, як на двадцять третій рік незалежності України, бо думав, що таким чином знищить цю незалежність, тобто зітре її в порошок. Проте, як бачимо, інтерпретація москалями даного пророцтва виявилася помилковою. І наразі має бути уже близьким той час, коли до влади в Києві повинен прийти стрілець. І якщо висловлюватися словами Нострадамуса, то він же великий володар, спадкоємець жаб, який має прийти після роздвоєного, накритого двома шкурами, та оздоровити цілий світ.
І тепер москалі самі це розуміють, а тому останнім часом пропаганда Еф Ес Бе змінила свій курс. Раніше вони стверджували через свої акаунти у Ютубі та інших соціальних мережах, що, мовляв, це саме у них прийде білий цар, і він же буде тим великим останнім християнським монархом, про якого багато пророцтв на Заході. Тепер повально російські відео намагаються переконати віруючих українців, що, мовляв, останній великий монарх прийде в Україні, прийде під виглядом християнського монарха, але, мовляв, це буде антихрист. Уявляєте собі, який розворот пропаганди на сто вісімдесят градусів. Лисиця побачила, що виноград занадто високо, та й оголосила його кислим. Проте мушу вам сказати, що це почасти втішна тенденція. Просто москалі з Еф Ес Бе переконалися, що численні пророцтва таки невдовзі виповняться, що все йде до цього, що в Україні відбудеться оновлення влади та оновлення церкви. І вони розуміють, що у нас церква тепер буде правдивою. Отож москалі бояться втрати власного контролю над тими віруючими в Україні, які все ще орієнтуються на московський патріархат, і саме їх кремлівські спецслужби намагаються задурити такою брехнею, виголошеною від імені вигаданого ним почаївського старця, прізвище якого вони ще не придумали. І здається, що цього на перших порах їм неважко буде досягнути. Адже, очевидно, виконуючи інструкції Кремля, Зеленський робить усе можливе, аби ті українці, які мають патріотичні настрої, а проте водночас у релігійному плані перебувають під крилом єпископів, що мають зв'язки з Москвою, аби вони якомога легше потрапляли під вплив російської пропаганди. Тобто із Московською церквою Зеленський воює таким чином, що збоку це видається як війна юдея із християнством. А тим часом ще в дві тисячі двадцять третьому році в Москві за спільною згодою російської влади та олігархів почалося будівництво храму чотирьох релігій – християнства, юдаїзму, буддизму та ісламу.
А кажучи інакше, Ерефія починає будувати в своєму серці глибокий міжрелігійний екуменізм, який ще декілька років тому уся православна церква, зокрема й російська, оголошувала сатанинською справою. І, на мою думку, це великий плюс для нашого майбутнього. Це відкриє очі багатьом українським православним московського підпорядкування на відступництво російського православ'я від Ісуса Христа, якого категорично не визнають ані Божим Сином, ані Месією. Деякі із цих чотирьох релігій, храми яких будують тепер об'єднаними в Москві в один із московськими православними.